Анастасія Ракус – вимушена переселенка з незламного Оріхова. До війни працювала у банку. Розповідає, фотографування було спочатку хобі, але саме в Запоріжжі улюблене заняття стало роботою. Цього року дівчина випускає вже другий благодійний календар на підтримку ЗСУ, кошти з продажу якого йдуть на потреби військових.
Сама я приїхала з міста Оріхова ще наприкінці березня 22-го року. От, з того дня от мешкаю в Запоріжжі. Вирішила, що довго сидіти не можна, треба щось робити та допомагати. От, вирішила, що моє більше як раніше хобі може стати от такою справою, яку я зможу допомагати, збираючи кошти. В минулому році зі своєю подругою Анастасією Максимовою ми придумали та відзняли перший календар, який також був благодійний.
Минулого року виданий календар із землячками-оріхівчанками. Цього ж року героями фотороботи стали військові. Красиві, мужні, а головне – справжні. Хлопці й дівчата залюбки позували для календаря у військовій формі та навіть зі спорядженням і зброєю в руках. Анастасія розповідає, найважче було домовитися про зйомку, адже герої світлин приїжджали до міста у нетривалу відпустку.
Домовлялася, писала їм. Це більшість там моїх знайомих або знайомі знайомих. От коли їх там вони виривались на якісь сутки додому, от я їх просила: пожалуйста, приїдьте хоч на 20 хвилин, я швиденько і все. От тому ми так, ну, тим паче знімали без всяких прикрас, там дівчата без макіяжу були от такі, які є, ну, тому що хотілося передати, ну, справжність, от це військові наші, от такі вони і там, і тут.
На обкладинці вертеп від дітей військових. Перегорнувши календар на серпень, знайомимося з військовослужбовицею в запасі Юлією Вогник. Щоправда, вона трохи змінила зачіску. Юлія розповідає, в Оріхові навчалася, там пройшло її дитинство, адже звідти її дідусь та бабуся. Тому й вирішила підтримати в проект оріхівчанки, хоч фотографуватися не любить.
Не люблю. Хороші справи теж можна робити тихо, але в даному ситуації дуже хочу підтримати організатора цього проєкту, тому що я дуже бачу, як вона до цього відноситься. А коли людина відноситься з душею, знаєте, як з дитинкою, дуже хочеться підтримати, щоб в майбутньому у неї зароджувалися якісь ще проекти. І з задоволенням я її буду підтримувати.
Олексій Палій – ще одне обличчя календаря. Власне, з нього рік і починається. Військовий представляє місяць січень. Чоловік після операції нині у відпустці. Розповідає, з Анастасією знайомі давно. Коли вона запропонувала знятися для календаря, то залюбки погодився.
Досвід цікавий, але ну, я фотограф, тому я не можу описати. Да, це незвично заходити з іншої сторони камери, але Процес знайомий і зрозумілий. Це дуже класний проект, дуже цікавий, важливий, не знаю, зараз, мабуть, що стосується популяризації від нашого війська, мабуть, воно все важливе і немає неважливих рішень.
На жаль, не всі військові, які взяли участь в цьому фотопроекті, зможуть потримати календар в руках, адже у листопаді загинув молодий герой Тарас Мельничук. Йому назавжди лишилося 29 років.
На жаль, один герой з календаря не зміг дочекатися, коли він вийде. Нещодавно він загинув при виконанні під Роботиним. От. Тому, ну, це такі, здається, цінні моменти, <laughs> мабуть. От, щоб люди дивились на цей календар, хочеться, щоб не забували, що за кожен свій день, який вони проживають тут, хтось там може віддати своє життя.
Коштує календар 300 гривень. Виторг від його продажу планують спрямувати на потреби наших військових. Придбати календар можна через телеграм або вайбер за номером, який бачите на екрані. Оксана Чуприна, Олег Стригунов, телеканал МТМ.